Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті ві сім плюс, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Далі більш детальніше про те, що відбувається на лінії фронту та про нове озброєння для України, поговоримо із військовим експертом. Петро Черник доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Петре. Слава Україні!
Героям слава!
Цього тижня відбулася чергова зустріч у форматі «Рамштайн». Ми почули про те, що Україна отримає нове озброєння, якого ще, власне, у нас немає. І з деталей почули про те, що Німеччина виділить шість гелікоптерів Sea King ем ка сорок один. Що відомо про ці гелікоптери і які завдання вони на фронті можуть виконувати?
Чудова машина у частині, що стосується транспортування особового складу, і особливо поранених, вона буде добре працювати в режимі евакуації. Але це не ударна зброя. От маю підкреслити, не ударна. Це зброя, а точніше озброєння, бо між зброєю і озброєнням є різниця. Зброя – це те, що нищить, а озброєння – це те, що забезпечує бойові дії. Так от це прекрасне озброєння, яке полегшить, полегшить доставку боєприпасів, медикаментів, інших потрібних ресурсів, а навзаємно найбільш важких поранених бійців можна буде дуже швидко доправляти до тих пунктів, де є кращі медичні умови для надання їм необхідної допомоги. Сам факт того, що німці дійшли до передачі авіації, у стратегічному сенсі є дуже показовим. Це означає, що Німеччина по-справжньому розвертається до України в частині надання системної допомоги.
Кількість шість гелікоптерів. Наскільки це сильне підсилення для української авіації?
Ну, не сказав би, що це є щось надпотужне, над, надмогутнє і тому подібне, але пам'ятаємо, що кожна одиниця зброї і озброєння, котра допомагає забезпечувати бойові дії і бити ворога, корисна, корисна і ще раз корисна.
Щодо німецької зброї, у нашому інформаційному просторі багато повідомлень про те, коли ж Німеччина надасть Україні TAURUS, власне, ці ракети. Я чула вашу думку про те, що TAURUS – це не та зброя, яка змінить хід війни. Чому так?
Я і залишаюся при своїй думці, бо для того, щоб зміняти, змінювати хід війни ракетами, а ракети можуть бути застосовані тільки в одному правильному напрямку, абсолютне знищення логістики противника, в першу чергу залізниці, то таких ракет потрібні сотні, ба навіть тисячі. Приведу конкретний історичний приклад. Війна у Перській затоці тисяча дев'ятсот дев'яностого — дев'яносто першого року. Завершальна фаза цієї війни – січень-лютий тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, так звана операція «Буря в пустелі». Так от тоді проти армії Саддама Хусейна було застосовано більше ніж шістсот ракет «Атакамс» за півтори місяці. Вдумайтеся у цю цифру. Це при тому, що навіть тоді потенціал армії Саддама Хусейна був неспівмірний стан навіть з теперішнім доволі підірваним, але все ж таки сильним потенціалом Російської Федерації. Тому для того, щоб дійсно ракети щось змінювали, їх потрібні сотні. А щонайменше нам треба десь так до півтори тисячі і в першу чергу балістика. Чому балістика, а не крилаті ракети? Тому що балістика, той самий Атакамс Ем Джі Ем сто сорок, має швидкість п'ять тисяч чотириста. Практично неможливо збити цю ракету. А крилаті ракети – це все дозвукові швидкості в межах від сімсот до тисячі п'ятдесят кілометрів, не більше. Звичайно, збити TAURUS неймовірно важко, але все ж таки можливо, чи навіть відхилити засобами РЕБ. Дійсно, ці ракети будуть дуже потрібні і дуже корисні для знищення так званих вартісних цілей, великих цілей, скажімо, великий склад з боєприпасами, чи, скажімо, там аеродром армійської авіації, там шість-вісім гелікоптерів, чи навіть точковий удар по Кримському мосту. Але щоб навіть міняти філософію нищення Кримського мосту, то знову ж таки ракет потрібно дуже і дуже багато. Німці декларують, що у них усього сто двадцять п'ять таких ракет на озброєння. Ну не передадуть усе. Максимум, що зможуть дати, ну тридцять, ну сорок. У п'ятдесят я взагалі не вірю. А така кількість ракет покращує винищення чогось, але не змінює хід війни. Ще раз підкреслю, заакцентую, щоб глядач чітко зрозумів. Якщо ми говоримо про далекобійні ракети, то велика кількість має значення в частині зміни справжнього формату ведення бойових дій.
Зараз, якщо Німеччина досі не наважується передати TAURUS, чи є сподівання на те, що балістичні ракети колись Україна отримає?
Та Україна кілька одиниць їх вже отримали. Є підтверджений факт ураження саме Ем Джі Ем сто сорок, ми, ми про них вже говорили, Атакамс, аеродромів армійської авіації біля Луганська і під Бердянськом улітку минулого року, але знову ж таки кількість, кількість і ще раз кількість. Щоб не заходити на третє коло, бо ми вже заходимо на третє коло, то не зовсім коректно, заакцентовуємо кінцево і безповоротно. Балістика плюс крилаті ракети, прекрасно, але кількість, кількість і ще раз кількість.
Також стало відомо, що Франція доправила до України дві ер ес зе ве М двісті сімдесят. І зазначається, що кількість ракет на цій пусковій установці в два рази більше, ніж у «Хаймарсів». Чи ця зброя, власне, як може ефективно використовуватись на фронті?
Ми, це, це нічого нового, це тільки посилення штатного комплекту реактивних систем залпового вогню М сто сорок два, «Хаймарс» і М двісті сімдесят. Це брати-близнюки М двісті сімдесят на дванадцять пускових установок, «Хаймарс» на шість пускових установок. Збільшуємо загальний вогневий потенціал покроково. Знову ж таки, ніяка не вундерваффе, а тільки в якійсь частині як фронти, бо ми розуміємо, що головний боєприпас, який ми маємо, ми, це М тридцять один А один і М тридцять один А два з дальністю завдання ударів до вісімдесяти чотирьох кілометрів. Там штатна класична дев'яностокілограмова фугасна бойова частина. Вони як працювали, так працюють якісно і, до, і доволі успішно.
Цього тижня спікер повітряних сил Юрій Ігнат говорив про те, що наші партнери вже готові дати винищувачі еф шістнадцять, проте в Україні потрібно, аби все було готово, аби вони могли працювати і, власне, виконувати свої функції. Це інженери, це інфраструктура. Наскільки багато часу Україні потрібно, аби повністю підготуватися?
Машина серйозна, дійсно потребує дуже якісного обслуговування, високотехнологічна, дуже інтелектуальна. Так, щоб ми собі чітко усвідомили, що таке бій і що таке обслуговування. Сам бій, от умовно, пілот сів в машину, вилетів, піднявся у повітря, вполював крилату ракету, чи запустив там далекобійну ракету у бік противника, чи скинув якусь кількість бомб по лінії розмежування, то це всього-навсього двадцять відсотків роботи від ста відсотків роботи взагалі машини. Решта вісімдесят відсотків – це технічне обслуговування і підготовка зброї. Це неймовірно складні технологічні процеси. Ви не, ви не уявляєте, як далеко пішла науково-технічна революція в частині виготовлення такого типу зброї. Якщо пан полковник Юрій Ігнат, якого я страшенно поважаю і дуже йому довіряю, каже, що саме такий стан справ, значить він саме такий.
Щодо ситуації на лінії фронту, сорок тисяч резервістів підготувала Російська Федерація для нової битви за Авдіївку. Про це говорив офіцер Збройних сил України. І також, власне, помічали, що формують вони новий танковий пункт, помічені свіжі танки, і Росія посилила обстріли кабами. Чи можна зараз говорити, що усі зусилля росіяни зосередять саме на Авдіївці?
Значні усилля, усі зусилля, усі некоректно, фронт дуже великий, поза тисячу кілометрів, тепер сорок тисяч особового складу, це великий армійський корпус. Він потребує вісімсот двадцять п'ять танків, вдумайтеся в цю цифру, дві тисячі з половиною броньованих машин і десь до тисячі, до тисячі стволів артилерійських установок і реактивних систем залпового вогню. Де вони це будуть брати, я собі важко розумію. Щоб ми розуміли, на чотириста шістдесят дві тисячі особового складу по всій лінії фронту є дві тисячі вісімсот танків на всю тисячокілометрову лінію. То як ми це все забезпечать, я собі не уявляю. Як, якщо дійдуть укомплектування технікою і артилерії до п'ятдесяти відсотків, це для них буде добре. Але сорок тисяч не можна скасувати, це колосальний людський потенціал, а росіяни вже давно практикують класичні піхотні вали. Пригадаємо, як Вагнер узяв Бахмут. Виключно нескінченною кількістю піхоти. Ми це проігнорувати не можемо. Для них Авдіївка принципова, Путін віддав наказ за будь-яку ціну її брати. Чи візьмуть, покаже час.
Тобто росіяни і далі будуть використовувати ці м'ясні штурми, які у Бахмуті було?
Абсолютно, абсолютно коректно. Я, я не можу побачити логіки зміни тактики у бік якості. Та немає в них уже якос-, якісної зброї, як такої. Є невеличкий резерв, який тримають про запас, і це правильно. Це вся воєнна наука каже, що резерв мусить е, бути. А все решта старий радянський мотлох з Т п'ятдесят чотири, з Т п'ятдесят п'ять включно. Так, це зброя, так вона вбиває, так вона нищить, але це позавчорашній день. І нового у них не буде. Це також треба розуміти. Правда, справедливості заради маю заакцентувати, що цього мотлоху дуже і дуже багато. От конкретно візьмемо за танками. Знищили ми вже більше ніж шість тисяч танків. Штатний комплект якісних танків складав три тисячі чотириста на початок цієї війни. Він давно знищений, але відкриті джерела стверджують, що старих танків різних модифікацій у них є на складах від десяти до п'ятнадцяти тисяч. Тобто все ж треба перебити. Вони зараз все знімають з озброєння, ремонтують і кидають у бій. І якщо йдемо за логікою, скажімо, що шість тисяч знищено за два роки, і беремо зручну цифру для, для ділення дванадцять тисяч, то ще на чотири роки в них танків є. Отак треба підходити до розуміння цих цифр. А то, що воно старе, то в їхньому розумінні не важить. Важливо, щоб воно стріляло. І в такій логіці вони абсолютно мають рацію.
Щодо ситуації на півдні, розвідка Великобританії писала про те, що погана підготовка і координація російських військ на лівому березі Херсонщини заважає їм витіснити українські сили, попри те, що вони мають чисельну перевагу. Чи буде Росія цей напрямок, власне, спрямовувати наступальний потенціал?
Та чого ж не буде? Концентрація сил і засобів – це головний закон ведення війни. Це, до речі, дуже толково і грамотно е, розклали в своїх теоретичних роздумах ще німецькі генерали кінця дев'ятнадцятого століття, скажімо так, як Дітріх фон Бюлов, він теж про це писав. І приховане, приховане управління військами і прихований удар – це також один з головних законів війни. Де вони будуть концентрувати силу і зусилля, сказати важко. Але мені все ж таки видається, що східний плацдарм залишається пріоритетним, тому що Путіну треба, щоб до його часу самоперепризначення на посту президента таки вийшли на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Потенціал Російської Федерації в частині е, людей доволі великий. Вони можуть заміщати в добу від тисячі до тисячі двохсот військовослужбовців, але не більше. Він все ж таки має свою верхню планку. І зараз на цій верхній планці вони поки що стоять. Вона може бути змінена тільки тоді, якщо Путін дійде до висновку, що треба кидати гасло «Вставай, страна огромная», і після виборів президента буде оголошена всеохоплююча велика мобілізація. Оце, направду, буде дуже і дуже небезпечно і загрозливо для нас.
Російська армія продовжує на фронті використовувати заборонену зброю. От вчора було чергове підтвердження, що вони використовують отруєні гранати, які вбивають за п'ять хвилин, адже моментально стискають легені і паралізують. Ця речовина заборонена Женевським протоколом. Чи можна говорити про те, що вони виробляють таку хімічну зброю, чи вона у них є на складах десятками тисяч?
Ну, десятками тисяч може і нема, бо була ціла низка конвенцій, документів, підписаних ще в кінці існування Радянського Союзу, і дійсно, дійсно, певна утилізація відбувалася. Але Радянський Союз виготовив такої зброї неймовірно багато. Ну і ми ж добре, прекрасно розуміємо, що росіянам не можна вірити, як казав Отто фон Бісмарк, договір, підписаний з росіянами, не вартує паперу, на якому він підписаний. Щось вони, звичайно, утилізували, а щось таке зберегли на складах. В частині виробництва то скоріше ні, ніж так, скоріше ні, ніж так. Але навіть того, що є на складах, цілком достатньо, що нам, щоб нам дошкуляти. І, на превеликий жаль, в міжнародно-правовій частині на це явище немає жодного впливу і не буде.
Очільник Офісу президента Андрій Єрмак говорив про те, що перехід до оборонної позиції часто призводить до замороження конфлікту, а Україна ніколи на це не погодиться. Проте зараз ми бачимо, що Україна готується до оборони, активно, власне, будуються усі оборонні споруди. Чи можна говорити про те, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде оборонний для України, допоки ми виробляємо свою зброю і чекаємо зброї достатньо від партнерів?
Ну, ми вже перебуваємо в стані активної оборони. Це вже факт. Ми в ньому перебуваємо з жовтня минулого року. Тому не зовсім коректно казати, що, мовляв, це тільки буде. Це вже є як таке. Як буде складатися в частині наших контрнаступальних потенційних дій, хоча б зразка літа дві тисячі двадцять третього року, знову ж таки, все упирається в кількість якісної зброї. Там лежить головна відповідь.
Нас попереджають про нові атаки Російської Федерації. Наталя Гуменюк говорила про те, що Росія вдається до нових тактик застосування дронів і готує нові потужні атаки. Фактично, чи їхні нові атаки ускладнюють роботу мобільних вогневих груп? Адже здебільшого, якщо говорити про шахеди, вони збиваються саме мобільними вогневими групами.
Я не бачу у стратегічному сенсі якоїсь новизни від нашого ворога. За майже два роки війни все, що вони могли нам запропонувати в логіці новизни, вони вже запропонували. Я не можу зрозуміти, що вони ще таке можуть мати за винятком зброї масового ураження в комплексному розумінні цього слова, бо ці хімічні гранати – це також зброя масового ураження. То мені важко це зрозуміти. На, на цю хвилину противник цілком, цілком зрозумілий і прогнозований в частині того, що він буде застосований. Можливо, якісь нюанси новизни в частині комбінації шахедів сто тридцять шість, сто тридцять один, можливих, можливо, лан-, ланцетів на невеликих відстанях по самій лінії боєзіткнення, ракет різних класів і тому подібне. Ну, може, з підводного човна десь у Арктиці запустять ракету «Циркон». Ну, всяке може бути. Дуже мало ймовірно. Я більше іронізую, ніж серйозно говорю про ці речі. А так вони на найвищій точці свого загального воєнного потенціалу.
Українська РЕБ допомогла відбити ракетну атаку, і західні аналітики кажуть про те, що це переломний момент в питанні захисту неба над Україною. На ваш погляд, чи це переломний момент?
Він важливий у тій частині, що нарешті вдалося так по-справжньому спрацювати ребом саме по ракетах, бо ракети дійсно мають у, у своїй комплектації так звану головку самонаведення, вона в основному працює за радіолокаційним принципом, і те, що є такий прецедент, це прекрасно. Але щоб казати про перелом, усе треба масштабувати. Узагалі, щоб поставити крапку в наших нескінченних розмовах про те, що, як і до чого, то одне єдине слово – масштаб якісної зброї. От що вирішує хід війни.
На завершення ми ще хотіли у вас запитати, власне, про те, що Сполучені Штати Америки зараз обговорюють виведення військ із Сирії та Іраку у перспективі. Чи може це призвести до збільшення терористичних атак у світі?
Однозначно. Збільшення уже по факту є і відбувається. Пригадаємо атаку хуситів по торгівельних кораблях, котрі рухаються через Аденську затоку, потім у Червоне море і на Суец. Взагалі, московити що зробили найстрашніше у даному відтинку історії людської цивілізації? Перекреслили правила, зруйнували Ялтинську систему міжнародних відносин. Ніхто нікому не вірить, світ зайшов у турбулентну зону малих, середніх і, не приведи Господи Боже, однієї великої війни. Така сувора дійсність. Попереду у людства не, не поствоєнний час, а передвоєнний час, а насправді де-факто перебування у стані війни. Накопичено так багато проблем, що в інший спосіб, окрім як силою, тобто зброєю, вони розв'язуватися не будуть. Така жорстока реальність.
Дякую вам, пане Петре, що доєднались до марафону Ті Ві сім плюс. Військовий експерт Петро Черник був з нами.